А це де помер, добре. Центральний я... Як це буде Ярам, мабуть? Вимовляється це. Блядь, я нажимаю, натискаю на це, на X, щоб стрибнути і вдарити, як в Elden Ring. Це піздець, це буде крінжово насправді try, мабуть, з босами особливо. Так, хілок це дуже багато. Але насправді не дуже, тому що то трохи далі пройдемо і буде жопа горіть. Там дуже жорстко горіти жопа буде. І фласочки всі відлетять. Гарно чи не гарно? По звуку, по гучності. О, вогник, вогник, жарко, жарко. Блядь. Знову таки помилка, так? Тому що в Elden Ring на геймпаді потрібно interactive наж- нажимати трикутник. This light. Ця лампа зараз тебе відправить назад у сон а, Хантера. Upon a death, you will awake in this lab. Тобто, якщо ми помремо, ми тут з'явимось. Ну, зрозуміло, так? Return to Hunter Dream. Yes. Зараз діалоги з'являться, мабуть. Ні. Вона досі цього мертва. О! Це Хантер.
Aha! You must be the new hunter.
О, ти, мабуть, новий охотник, або як?
Welcome to the Hunter's Dream. This will be your home for now.
Добро пожаловать в сон Хантера.
I am
Це буде твій новий дім. Я...
Gehrman, friend to you hunters.
Герман.
You're sure to be in a fine haze about now, but don't think too hard about all of this.
Friend. Друг вам. О, блядь, дуже швидко.
Just go out, kill a few beasts.
Іди просто і вбивай всіх підряд.
It's for your own good.
Це ж для твого блага.
You know, it's just what hunters do.
Ти знаєш, це, що повинен робити Хантер.
You'll get used to it.
Ти звикнеш до цього. Сказав він нам. Це воркшоп, тут верстак. Тобто, якщо ми хочемо потім якось поліпшити нашу зброю, нам потрібно прийти сюди. Мисливець. Так, дякую. Дякую. Я реально в собі в голові шукав.
Прям дякую, спас. <laughs> Так, а що це? О, повертаємося до сталкера, блядь. До сталкера повертаємось. Uh, to escape this dreadful hunter's dreams, halt the source of the spreading scourges of beasts, lest the night carry on forever. Um, щоб збіжати з цього uh, смертельного, мабуть. Ну, Dreadful ні, це не смертельне, це щось інше. Dreadful. Мабуть, якогось типу Deep, Deep Dark Fantasy. <laughs> Щось таке. Uh, halt the source. Uh, знайти істочник, який spreading, типу, розкидає uh, зверей. Щось таке. Ну тут не зрозуміло. Тут моя англійська не допомагає трохи. Так. Uh, алтар пам'яті. The workshop tool required for this task is missing. А, м, тобто нам потрібно знайти якийсь item, щоб о, зюзати цей алтар. Ну добре, це сто відсотків не зараз. Так, ми також повинні якось поспілкуватися з цією куклою, але це, мабуть, не зараз. Це такий вам спойлер закину. Так, ми повернулися, звідки зникли. Зараз тоді по звуку, Аротоска, скажи, будь ласка, як буде. Серйозно? Да, гучні, я бачу. Так, сподіваюсь, так буде норм. Блін, я чогось не пам'ятаю такого демеджу. Мабуть, тому що я набирав тоді мілітарі ветерана. Щось інше обрав. Блять, ну колись камеру. Я полюблю цю камеру Міядзакі, але, мабуть, не в цій грі. О, ще один, їбать.
Зараз ми будемо фармити трохи крові. Тому що за кров також ми можемо прокачати собі level, всі наші атрибути. А ви це бачили? Я тупо два рази його не попав. О. Дуже дивна була ситуація. Так, і тут буде зараз... О, зараз прикол покажу вам, наскільки я пам'ятаю. Я початок гри дуже добре пам'ятаю. Особливо цю локацію. О, там пузачик. Там пуджик. Так, треба похилятися. Давайте пуджика вб'ємо. І хуяк. У. Ви цього не бачили? Два. Три. Поняв. Коли-небудь я на нього попаду. вісімдесят сім, серйозно? Давай, стрибай. Сюди. Блін. Коли я небудь звикну, я досі натискаю на трикутник. О! Ми взяли з нього. Зараз покажу, що ми з нього взяли. Ми з нього взяли Adept Blood Gemstone. Він дає поліпшення для нашої зброї. Він дає плюс два і п'ять відсотків до атаки. Blunt, blunt атаки. А що таке blunt? Я не знаю. Напишіть в коментарях. І тут перший бос, котрого ми зустрінемо. Він дуже розйобістий, насправді, для першого босу. Навіть той бос, котрий був в Elden Ring, цей лицар, він не такий страшний, як цей. Так, тут можна...
How's the off come up?
Що?
You'd open the door on the night of the hunt. Away with you, now!
Типу, він сказав, хто буде... Який дурень буде відкривати цю двері е, в день е, полювання. О, бля, їх тут дуже багато. Так, мені потрібно... Блядь, я забув. Позаду мене стоїть сучка.
Так, quick items. Це справа буде. Я пам'ятаю цього хлопчика. Так, мабуть, я буду використовувати таку звичайну малесеньку зброю. О, ще одне поліпшення. А, ні, зачекайте, я вас надурив. Я вас надурив. Оце поліпшення для зброї. Її level. А це вже Gemstone, Gemstone, камінець, котрий дає е, ефекти. Отак от. Бух ти, блядь, а про цього я забув. Насправді, грати в Bloodborne у дві тисячі двадцять четвертому році я прям зовсім не відчуваю, що це дуже стара гра. Тільки, тільки за F P S, мабуть, а все інше то таке. Вона виглядає дуже круто. Так, як ми бачимо, з них падають е, Blood Well, фласочки для хілочок, але це вони... Процент дуже малесенький насправді. І мені потрібно, мабуть, зробити все ж таки велику зброю, тому що з нею я даю більше урону і імпакту. Типу, використовувати малесеньку чисто для того, щоб зробити отак, зараз покажу. Якщо бачите, вона станеть. Тобто вона відміняє анімацію супротивника в цей час, якщо попасти. Типу, іноді ти не можеш попасти по ньому. Це... Я не пам'ятаю, це точно, але також ця ружбайка, вона допомагає з босами. Тобто на босів це також впливає. Так, там хтось за дверю є. За воротами. Бля, зараз мене вб'ють, тому що там хлопчик стріляє. А їх тут дуже багато, слухайте. Ох. Хорошо. Хорошо. Іди сюди.
Так. Також так, з них падає набої на вашу розбаєчку. І наскільки я пам'ятаю, максимально фласок ви можете з собою носити це двадцять. Тобто, якщо у вас буде більше двадцяти, вони будуть відправлятися в ваш стаж, котрий знаходиться, якщо мене пам'ять не підводить, в цьому, в хабі, де знаходиться сон мисливця. Так, десь у нас там можна якось потрапити, але не зараз, це сто відсотків. І наскільки я пам'ятаю, цю двері, ці ворота нам не відкрити ніяк. Так, це треба з іншої сторони. Стоїть один хлопчик, з яким я б не хотів дружити насправді. Він грубіян, він... Він пошлий, як Міядзакі. Але якщо так подивитися, спочатку не дуже багато фетішів Міядзакі бачно, так, Аратоска? А з цим треба дуже, дуже обережно. Тому, мабуть, зараз зажму. Чітко. Круто. Заєбісь. О, факел знайшли, торч. А зараз він нам не потрібен, наскільки я пам'ятаю, тому... Ну, ми можемо його додати в Quick Items, мабуть. А, ні, він використовується. Угу, отак він використовується. Так. Ну, опа. Горобці, які ви... О, бля. Не ту кнопку нажав. Чомусь у мене згадалась кнопка з Elden Ring. На ел один нажав, тому що в Elden Ring також потрібно використовувати ел один, якщо ви, у вас дві зброї в руках.
I don't reckon you're from round here.
Я тебе не впізнаю.
Well, stuck outside on a night of the hunt. Oh, you poor, poor thing. <laughs>
М-м, я тебе не впізнаю, тому залишайся там, на вулиці, коли полювання. Бідний, бідний ти, хлопчисько.
Ну, не хлопчиською, там вона зовсім інше сказала, але я так адаптував, щоб вам було зрозуміло. Так, туди ми не потрапимо, наскільки я пам'ятаю, а тут дуже багато собак. Там є один мисливець, котрий... Ці собачури. Блін, це було дуже гучно насправді, так? Навіть мені по ушам дало. Е, ну це дуже легко, тому що вони самі на тебе нападають, типу. Слухайте, ми робимо дуже успішну роботу, як для мисливця. Ми ще не одного разу не вмерли від рук цих зомбаків. Але це насправді люди. Це, типу, всі люди, вони... Просто це такий від людей. Тому що зараз, як вони кажуть, це день полювання. Але також тут з'являються всякі різні монстри. Тому нам потрібно буде обережно. Як, наприклад, ці. У них дуже багато хп. І вони забирають дуже багато хп. Ой-ой-ой. Ой, як я вижив. Боже мій. А чому не б'є? А, у мене стаміни не було. Вибачаюсь. Також прикол. Коли він... Якщо ви побачили, він нас вдарив. І там у мене є вікно на декілька секунд. Якщо я його ударю, у мене буде відновлення ХП.
Але це дуже складно іноді робити, як, наприклад, тут. Але у мене вистачило трохи, я собі відновив здоров'я, але все одно мені потрібно хилятися. Його атаки дуже страшенні. Так от. А це просто, розумієте, професіонал в Souls в іграх вже. От, оця Elden Ring Platina. Все, більше я нічого не боюся. Мені більше не лячно грати. Фетіші Міядзакі. Боже, як це дивовижно, насправді. Це виглядає дуже круто. Це виглядає дуже потужно. Так, ми можемо впасти сюди. Ого, бля. Наскільки я пам'ятаю, десь можна знайти shortcut. Зараз ми побачимо. Ти чого робиш тут, дідусь? Ух ти. Ай-яй. Ну, тобто, побачили, так? Він мені наніс damage, і я, типу... Ух ти, бля. А я все відновив. Це дуже не схоже на Міядзакі. Він полюбляє, щоб у, всі, у всіх е, було боляче. Коли полювання починається, е, Healing Church, е, як це перекласти? Церковь здоров'я, мабуть, покинуло нас, е, заблокував е, великий міст е, to Cahendra Ward. Це, мабуть, до центру міста. Е, як старий Ярман е, згорів to the ground the that moonlit night. Е, старий Ярман згорів дотла, е, як під лунним світлом ночі. Типу, якось так.
А, опа. А цю двері хоча б можемо ми відкрити? Так. Ми зробили собі шорткатик. А за це я полюбляю Metroidvania. Тут реально потрібно все досліджувати. І, це, і ти досліджу, досліджуєш цей світ не завдяки якимось то там запискам, так, а більше всього завдяки геймплею. І це круто. Ні, не будемо ми повертатися, тому що ми зробили шорткат, то ми можемо повернутися туди, звідки ми прийшли. Тобто на міст. На цей міст, котрий нам сказали в записці. Хтось його заблокував. Зараз ми його, мабуть, якось відкриємо. Якось відкриємо. Якщо на це нам вистачить сил та демеджу. Горобці, горобці. Ну, хлопчику, не дуже добре. До побачення.